Уявіть себе на вершині гори. Ваші очі споглядають безмежний простір, а вітер грає з волоссям. Ця мить належить вам. Ви маєте нескінченний потенціал, який прихований всередині вас. Ви можете зробити все, чого прагнете. Не дозволяйте жодній перешкоді зупинити вас. Пам'ятайте, що навіть найвеличніші мрії починаються з маленького кроку. Кожен день приводіть, приводить вас ближче до вашої мети. Не забувайте, що успіх вимагає праці та відданості. Будьте міцними у своїх переконаннях. Ви є творцем своєї долі, а не маріонеткою обставин. Ніщо не може вас зупинити, коли ви вірите в себе. Не бійтеся ризикувати і виходити за межі зручності. Відчуйте адреналін від нових викликів та можливостей. Справжній успіх народжується тоді, коли ви вийдете зі своєї зони комфорту. Нехай ваша мрія буде вашим компасом, що веде вас до досягнення величезного успіху. Ви можете стати тим, ким завжди мріяли бути. Тож зберіть усю свою силу, впевненість та енергію. Ви маєте силу змінити світ. Пориньте у світ незабутніх можливостей та вірте у себе. Ніщо не може вас зупинити, коли ви володієте силою своїх слів, своїх мрій та своєї волі. Ви заслуговуєте на найкраще, тому йдіть вперед і робіть свої мрії реальністю. Ви є сильними, незламними і нескінченно могутніми. Ви чемпіони свого життя. Підніміться вище, прагніть до кращого і ніколи не зупиняйтеся. Ваше майбутнє в ваших руках.